Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про сантоліну. Звичайно, осінньою фавориткою є хризантема, королева осені, але про сантоліну теж не варто забувати, тому що це просто бомбезний кущик, який радує нас від початку весни до осені і зимою, так як це рослинка, яка і зимою залишається зелена. Має сантоліно такий приємний хвойно-полиновий запах, а коли цвіте, то взагалі запах неймовірний. Що саме головне, він відлякує всяких мух, комарів. Там, де росте сантоліно, їх не буває. І взагалі мені здається, що в цього кущика немає мінусів. Він як прекрасно оздобить ваш сад такою кулькою. Стригти його треба, звичайно, рази два за літо, щоб він був ось таким шариком і не розпадався. Зате розмножується він і дуже приживається гарно. Дивіться, ось в мене кущик, який я посадила всередині літа з малесенького пагінчика. Ось така коренева наросла. І ось такий вже маленький шарик получився. Також його можна розмножувати, пригинаючи гілячку до землі, накриваючи земелькою. Розмножувати можна його також черенкуванням. Коли ви будете обстригати кущик і залишати тільки сантиметрів п'ятнадцять від корінця, ці всі живчики можна зробити за літо сотні кущів. Ну і саме головне, що сантоліну, як і лаванда, як і ось в мене є травичка готьє, зовсім не капризний до поливу. Це рослинки, які стійко переносять засуху. Це у мене ось ще сантоліно срібний, теж кипарисовий, дуже гарний кущик. Це у мене був один кущик, і я його зараз буду ділити як діленням куща. Також ділиться як зелений, так і сріблястий. Ось подивіться, це був ось це один кущик і чотири, вже буде чотири кущики. Вирощуйте свої рослинки з задоволенням.